Так, мене звуть Горячевська Тетяна, я мати добровольця батальйона «Шахтарськ» Горячевського Олександра. Він е, загинув дев'ятнадцятого серпня при виході з станції Іловайськ. Я розповідаю про Іловайськ, це не безпосередньо те, що казав мені син, бо він дуже мене оберігав і майже нічого не розповідав. Так, знаєте, все добре, все добре, ми там тихо, мирно живемо. А з чоловіком, з батьком, він більш був відвертий. І потім з хлопцями, з тими, що з ним воював, оце відтворилися ті події на основі цих вражень. Зайшли вони шістнадцятого серпня на територію товарної станції Іловайськ. Це була вже друга хвиля з їхнього батальйону, тобто якби ротація. І тримали її до дев'ятнадцятого числа, але втратили Б К, не було підвозу, і командир батальйону дало їм наказ повертатись до Старобешева для переформатування. Ще попередньо він нам казав, ми воюємо із росіянами теж. Хоча ще на той час всі були впевнені, що це чисто донбаська, так сказати, заварушка. Їх почали крити з мінометів, були багато поранених, вони викликали підтримку. Підійшов з Старобешева Б Т Р, а на той час вони робили такі на ці транспортні засоби захист із огорож, ліжок, всього ж підручних засобів. І коли Б Т Р почав підходити, міномети переключились на нього, треба було подавити цей вогонь. Сашко встав, він був гранатометчик з ручним гранатометом, мухи оті такі. Він встав, випустив один заряд, не допомогло, тоді він стояв і гарно прицілювався, щоб попасти. Він попав, він подавив це гніздо, але в цей же час летіла зворотня міна, і вона потрапила в цей Б Т Р, і оцими захисними цими сітками відкинуло багато осколків, і якраз це його й посікло. От, хлопці підняли його на Б Т Р, але довести живим до шпиталю вже не змогли. Це такі обставини. Але були дуже вдячні, тому що завдяки йому і не був підірваний Б Т Р, і вони всі двадцять, близько двадцяти осіб було, вони всі змогли вийти живими. Ті, що були легше поранені, вони на броню їх поклали, ті, що могли ходити, йшли позаду, прикриваючись, і всі, крім нього всі інші дійшли живими.
Оце остання світлина сина. Вона зроблена за три дні до його загибелі, шістнадцятого серпня. Друзі доньки повідомили їй, що на одному із сепаратистських сайтів знайшли згадку про брата. А ми вже відслідковували, бо з ним не було зв'язку чотири дні, і ми все-таки шукали і відслідковували. І вони сказали, що там є прізвище і ім'я твого брата. Це вони перед тим, як іти на завдання до станції Іловайськ, телегрупа, яка робила зйомки в їх дислокації. Він про це нам ще розповідав, що так, були там, щось фотографували, ми про це знали. Що це за група, ми наразі не знаємо і слідів її не знайшли. Але на одному із донбаських сайтів з'явилась от така світлина і написано: «Уничтожен ще один каратель Олександр Горячевський з Полтави». Ось, бачите, такі карателі. Потім вдалося відчистити, зробити. Це останнє фото мого сина. Це нагороди сина. Можливо, найдорожча для мене нагорода – це Іловайський хрест. Це не державна нагорода, але це знак того, що Іловайськ не забувають, пам'ятають, віддають шану і тим, хто там був, тим, хто загинув. Нагороджувалися і учасники операції, ті, що живі, і передавалися сім'ям тих, що загинув. Це лицарський хрест добровольця. Це вже державна нагорода. Ну і нарешті через скільки років, через шість років після загибелі нам видали орден за мужність третього ступеня. Тому що його участь в АТО довелося ще окремо доводити через суд, трошки були поза законом. Дякую місту і області Полтави, що ніколи нас не викреслювали, не виносили на за дужки. І ось оце ще дорога для мене річ – це книжечка. Сашко над, над усе любив читати. Він навчився читати в п'ять років і без книжки нікуди він збирав багато, сам книжки збирав скрізь і багато читав, особливо цікавився історичними, ну, історією і козацтва, і взагалі всесвітньою історією. От. А коли він потрапив на Донбас, і вони там розташовувалися в покинутих будівлях, казав: мамо, тут стільки книжок валяється, як просто Якось шкода їх, бо вони просто покинуті. І коли мені повернули його речі, привезли хлопці вже через деякий час після загибелі, там була оця книжечка. Я так розумію, що він там десь її знайшов і сховав як можливість, ну, як якесь нагадування про мирні часи, щось таке, що його підтримувало. Ці хлопці, які були перші, вони були вмотивовані в тому плані, що треба захистити країну. Не всі так це формулювали, але вони мали сміливість зробити крок вперед, піти туди, де більшість не хотіла бачити, чути, розуміти, що там щось відбувається. А, там щось відбувається, там це нас не стосується. На жаль, і в двадцять другому році збереглась така тенденція. Але вони були такі сміливі, такі молоді, такі розумні. Так багато розумної молоді ми втратили за ці роки. І це дуже непоправна втрата, на мій погляд, тому що кожна країна розвивається за рахунок цієї пасіонарної частини населення. Як свідчать дослідження, це десять-п'ятнадцять відсотків максимум. Це той стимул, який гонить націю, веде націю вперед, який формує цю націю. Я дуже вдячна тим хлопцям, які були перші, які продовжували, які стоять зараз. Бо якщо ми втратимо оцю е, частину вмотивовану, сильну, сміливу частину молоді, ми втратимо країну. Я сподіваюся, що цього не відбудеться.